Всім привіт! З вами МЕХАНІK. І сьогодні продовжуємо грати в гольф. Наразі буде дві оцих локації. І, як можете звернути увагу, дуже багато шариків, кульок стало, м'ячиків. Я за кадром відкрив ще деякі локації, знайшовши на цих ці кульки. Так що в наступних відео будемо проходити і ці карти. Але вони хардові, як написано, і я думаю, <laughs> що це правда. Тож, побачимо, що буде. А зараз погнали. Так. Ти. А, це схожа локація зроблена як Орегон, Орегон, точно. Золотодобувні краї. Америка. І я, як ви зрозуміли, знайшов, як збирати ці кульки. Отак. Раз. Ось і новий шарик. Так. Погнали, погнали, погнали в гру. Так. Я скажу, цей гольф, в нього чим більше граєш, тим більше він якось приносить задоволення. Ти привикаєш до гри, пристосовуєшся. І вже, ну, вона взагалі сприймається по-іншому. Але цікавість не спадає. Ну, мені подобається. Давайте глянемо на карту. Так. О-о. Ого. О, вона така велика, а скільки тут рівнів? 18. Ого, але така прям масштабна карта. Ух ти, і виглядає дуже прикольно. Ух ти, дивіться, як там механізм працює, прикольно. Ні, цікава, цікава карта. Так, ага. Є, ого, ні, не є. <laughs> 4 удари. Так, до речі, о, а он і шарик. На кожному з рівнів так розкидані кульки. Втрачені м'ячики. Де? І треба не тільки грати, а ще й їх видивлятись. Ось іще один. Ух ти, цікавий.
Так, погнали. Угу. Тут можна доволі... Ух ти! Хотів сказати, доволі сильний удар зробити, але трішки точніший, не такий кривий, як я це зробив. Так, а тут можна спробувати... Ну, не так, боже, ну. Та ну його, ну от якось... Та це капець. Краще б я по стандартній дорозі пішов. Щось буває. Ну, люблю цю гру, вона мені дуже подобається, але якось бувають такі моменти, ну от не йде, от просто не йде гра. Ну ось, я не пройшов. Я в шоці. Наче, з одної сторони буває, кажеться, ну прям дуже легко грається. А інколи просто в шоці. Не можеш взагалі пройти рівень. О, ось ще одна кулька. Так. Так. Угу. Можливо, що я багато ризикую. Ну, типу, що хочеться якимись навпростець шляхами забити м'ячик. І для цього робиш тільки гірше. Хто знає. Але буває. Так. Ага. Ага. Так. І отак. Це три удари, це непогано. Повертаємось назад, так. Ага. Плюс-мінус зрозумів. Ну, так, нормально. Я так, в принципі, і планував. Це ж про що я й говорю, що інколи нормально, інколи взагалі граєш як криворукий, незрозуміло хто. От зараз, чого я не можу нормально вдарити. Та це якийсь капець, ну. Що інколи здається, я далеко б'ю точніше, ніж отак, поруч з лункою. Це так косячно. Так. Ух ти, <laughs> прикольно. У мене питання, де м'ячик захований, га? О, знайшли.
Так, а я й не глянув, куди мені. Ага, обережненько треба, обережненько. Ну, давайте так спробуємо. Ой-ой-ой, не в стовпчик. Ех. Так, ну, постараюсь за 3. Надіюсь, не змажу. Ні, є нормально. За 3 це непогано. Що я там бачу? А, ні, показалось. Так, повертаємось назад. Окей. Ого, ну це я щось вже геть влупив. О, оце воно. Оце воно. Саме так і треба. Саме так і я хотів. Шкода, що один удар потрачено. Вліву, ага. Це тоді треба десь отак зробити. <laughs> Вийшла сама права. Ну, якби сюди не вдарився, то було б все окей. Так. Так, а як би це так? А ну я попробую ту дощечку вдарити. Ось так. Ай-яй-яй, не так сильно. В чому річ? Ех, 4. Ну, таке собі. Так, а куди далі? Куди далі? Куди далі тут? Це сюди піднятися треба. Назад. Чи куди? Невже на ліфті? Серйозно? А, реально. О, знайшов. Є, окей. А як? <laughs> Це як так вийшло? <laughs> Та ну, треба правіше трохи. О, оце добре. Якби тільки я з першого разу так вдарив, було б взагалі супер. А так вже 3 удари зроблено. І за четвертий забили. Так, ага. Ага, і тут десь ще м'ячик повинен бути захований. Так, а загубленого м'ячика я не знайшов поки. Ну, окей. Так, а ну зараз спробувати отак. А, ні, от якраз треба було і сильніше вдарити. Тоді б він за один удар аж туди закотився. Дивимось.
Це я не розумію, чому я не можу знайти м'ячик. Куди його так заховали? Вони інколи ще так здиваються з місцевістю. Ну окей. Хай там буде. Майже, майже. Чпуньк. Де м'ячик? Де він може бути? Треба всередину забити, так? Водонапірну башню. Так, сильніше. Ось так. Окей, супер. Ага, котись, котись. Питання, де ці м'ячики заховані? Найдеш тут. О, тут знайшов. А з попереднього рівня це прям питання. Та ну, та що ж це я так косю? Я не розумію, чому я не можу нормально вдарити. Є. Окей. Окей. Тихо. Невже не буде знайдено його, ну? Ех. Три. Куди там далі? Так, значить так, давайте десь це треба мимо отак столу і аж туди. Оце був дуже добрий удар. І тут рикошетом от таким. О, боже, що за мегамозк включився. Аж дивно. Як так? Так, ну це та локація. О, тут я так і знав. Я так і знав, що за дверима сховали. <laughs> Це занадто банально було. Угу. Окей. Давай, не маш, будь ласка. Попади.
Хай буде так. Так, йдемо далі. Так, оце тут, мабуть, треба тепер на вулицю. <clears throat> Да. Тепер треба, значить, попасти йому прямо в серденько, прямо в центр. Тоді буде шанс з першого удару, але навряд чи я попаду. Ну, так я і знав. Ну, шкода. Це 2. І, ну 3. Ну як можна ж було. Бісить. Як так? Такі моменти трішки підбільшують. Ну, окей. І буде так. Закінчуємо цю карту і погнали далі. І отак трошки. Ось так. Ех, ну майже, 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 майже. Я так і хотів трошки за воротом. Є. Ну, це кінець, це перемога. Шкода, що не всі м'ячики. Але нічого. Йдемо далі. Ось, тут ще трошки м'ячиків насипалось. Цікава механіка, прикольно дуже зроблена. Мені цей так сподобався. Але є ось ще такий. Ось око. Око. Хі. Хай буде око. <gasps> Ні, ось прапор. Наче наш прапор, прапор України. Буду ним грати. Так, давайте одразу на карту глянемо. Вау. Ого! Ого, овечки такі цікаві. Скільки рухомих елементів. Ух ти, така світла, жива, яскрава, красива карта. Клас. Так, а тут треба туди. Треба зловити таймінг. І... Та ну як? Я так не люблю ці моменти. Ну як? Вже ж котився в лунку, ну. Ну, дивіться, два рази підряд. Це я такий везучий, чи як? Боже, за 4. Міг за 2 просто. Ого, це було реально складно його знайти, я випадково побачив. Але, в принципі, на це може і розрахунок, ну, щоб якийсь типу челендж, щоб не так просто було це все.
В цьому є щось. О, ну. Можеш теніс, як хочеш. Так. Так. Ось і м'ячик. Так, а тут треба також спіймати таймінг, ну, не так, як я. Так, давай, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Оцим карта дуже цікава. Не докотися, будь ласка. Так. Хоча й так. Так. Ой-ой-ой. Хотів. А, дивіться, коврик гальмує. Коврик гальмує м'яч. Давайте спробуємо рикошетом. Ой-ой-ой. Не подумав я. Отак треба було трошки більше. Угу. Так, і це скільки? Це вже 3. Блін. Давай за... А, ні, за 4 не буде. За 4 не буде. На жаль, та ну, боже, ну я чогось інколи так мажу. Вже беру клюшку двома руками. Поїхали. Давай, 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 давай. Ось так. Окей. Майже так, як я й хотів. Майже. Хотів трошки рівніше, щоб вийшло. Малось бути 3 удари, а не 4. Ага. Є можливість. Отак, це треба доволі так помірно, не сильно вдарити м'ячик. Ну, не так, як я це зробив, трошечки, трошечки сильніше. Щоб м'ячик приблизно там почав зменшувати швидкість і скотився. Ну майже, майже. А, ні, це все супер. Нормально. Ах. Ех, не маж, не маж. Та ну як так, ну. Ну, нічого. Буває. Погнали далі.
Так, ну окей. Давай зараз на наступному ось так раз. Угу. Де їх позаховували ці м'ячики? Це капець. Це як треба їх це позаховувати? Взагалі, от просто взагалі не можу знайти. Ні одного. Так. А ну. Трішки оце з положенням клюшки проблеми в мене. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Так. Тут. Може, я тут десь знайду, побачу м'ячик. Така кількість об'єктів просто збиває з пантелику. До речі, тут вітер, і треба на це звернути увагу, щоб зараз не забути про це, бо здує в річку. Ну ок. Трішки отак правіше. Хоча можна було і не так. Я доволі сильно вдарив, і вітер майже не повпливав на мій м'ячик. Давай, за три. Так, є. Добре, так, це туди далі. По цій грі ще буде, мабуть, а після цього відео ще парочка буквально по гольфу. І все. Ну, контента тут не так багато, в принципі, гра не така велика. І нам сюди треба. О! Тут м'ячик знайдено. Так, це звідки він знайшовся? Так, звідки зараз ми на... О, це з 11-ї локації. Ага. А давайте ось так спробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Легше. Ось так. О, супер.
Шкода, що з першого удару не побачив це. Ой, не вийшло, точніше. Є. Є. Так, ідемо далі. Куди далі? Куди далі? Куди далі? Покажіть. Ага. Зрозуміло, по східцях. І туди. Угу. Угу. Є. За три, за три, нормально. За три це добре. А я все ж виглядаю м'ячики. Ага, отак. В принципі, це можна доволі сильні удари робити. Угу. Окей. Так. І отак. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який момент. Було красиво. Це за три, а могло бути і за два. <laughs> О, м'ячик. Так, а куди тут краще? Я так розумію, краще наверх, правильно? Ну так, звісно. Це очевидно. Що більш складний маршрут, він є... Опа. Він є кращий. Але туди ще треба попасти. А я попав. Тільки занадто сильно, о. Ну, от дурня, от дурня, блін. Трішки переборщив, м'ячик випригнув, вийшло за 3, могло б бути за 2. Ну, доволі непогано йдемо. І паралельно м'ячики знаходимо, це мені подобається. Ух ти! Оце круто! Оце круто зробили. Як в реальному житті. Як по-справжньому. І це сюди треба! Клас! Ой, м'ячик не знайшовся. Це звідси чи ні? Так, це 16-й, так, 16-й знайдений. Так, ой, поверніть мене, будь ласка, до м'ячика. Ага.
І... Ну, нічого. Трішки мало сили приклав. Це також зробили такий неочевидний шлях, я його побачив, але трішки неправильно вдарив. Є. Йдемо далі. Ага, тут треба вдарити аж туди. Аж туди проти вітру. О, це було непогано, тільки от якби сильніше. І м'ячик повернувся туди, де він і був. Ну як? Це туди треба. Хочеться дуже сильно вдарити, щоб він не перелетів. Але щось трошки не виходить. Є. Але ніхто не аплодує. Бо я погано зіграв. Погано вдарив. Так. Окей, оце аж туди треба. І я! Ого, тут вітер. Оцього я не розраховував. Ну, окей. Це вже останній 18 поле, якщо це можна так назвати. 18 рівень. Так, результат, я думаю, непоганий. Шкода, що 4, 6, 8, а ні, 11 м'ячиків, нормально. Хоч відкриється нова локація складного рівня. Так, є. О, м'ячики покотилися, яких прикольно багато. Так. Давайте швиденько. І так, дякую всім за перегляд. З вас, будь ласка, лайк, підписку. Дуже вдячний ще раз за увагу. І всім до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Па-па.